Навчальних закладів Волинської області.
Волинь – унікальний куточок, невід'ємна жива клітинка нашої України, своєрідний форпост на перехресті важливих торгових шляхів, українське вікно в Європу.
Зустрічаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання Дніпропетровської області.
Серед широких степів та густих лісів квітне Дніпропетровщина, лагідний клімат, повноводний Дніпро з мальовничими островами, тихими заводями і плесами.
Природні ресурси Дніпропетровської області – це найкращі умови для розвитку підприємств агропромислового комплексу.
Провідним центром освіти та науки в регіоні є Дніпропетровський державний аграрний університет, відомий в Україні і за її межами.
Творчі здобутки на нарії економіці сільського господарства.
Щиро вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних технікумів та коледжів Донецької області, що входять до університетського центру Луганського національного аграрного університету.
Донецьку область по праву називають вугляною перлиною України. Це край шахт, териконів, металургійних заводів, хімічної промисловості.
Це край великих і малих міст, земля, де кожна людина може втілити свої мрії, застосувати свої знання.
Природа цього регіону своєрідна і неповторно казкова. Крейдяні балки чергуються з родючими чорноземними долинами. Тут, як ніде, поєдналися хліборобство з промисловістю.
Донбас – край святих і заповідних місць, але найбільша цінність його – талановиті, працьовиті люди. Аграрії Донецької області мають високий рівень професіоналізму у сільськогосподарській галузі.
До зали входять іменні стипендіати та відмінники навчання аграрних навчальних закладів Житомирської області.
З давніх давен у Європі знали про землю, де щедро міряли жито. Згадки про цей регіон Полісся сягають глибини тисячоліть і до сьогодні живуть у назві краю Житомирщина.
Гордість і краса Житомирського краю – це озеро Кам'яне, що у заплаві ріки Тетерів, де народилися чудові поетичні рядки. Ми працю любимо, що в пісню перейшла, написані сином поліської землі Максимом Рильським.
Житомирщина дуже багата на природні ресурси. За, різом, за різноманітністю мінерально-сировинного потенціалу область називають Уралом у мініатюрі.
Житомирська земля прадавня, древлянська, житницька. Це край чудовий будь-якої пори року. Та особливо приваблює влітку, коли пишним золотим колоссям вкриваються його поля. Синім ці найголовнішими були і залишаються професії, пов'язані з агропромисловим комплексом.
Делегацію області очолює Житомирський
Навчання аграрних навчальних закладів першого-третього рівнів акредитації Івано-Франківської та Закарпатської областей.
Івано-Франківську область любовно називають смарагдовою перлиною нашої держави. Це край, де круті гори і печери вкриті вічно зеленим тисом, смереками, ялинами, а на високогірних полонинах дозрівають пахучі і медові квіти і трави.
Саме неповторна краса Карпат, примножена і унікальна культура корінних мешканців – гуцулів, лемків, бойків дала новий поштовх у розвиток цього регіону.
Нові підходи до організації розвитку, зокрема вівчарством, льонарством, вирощуванням і збереженням лісу, екологічними проблемами.
Зустрічаємо іменних стипендіатів всіх аграрних навчальних закладів Київської області. Щиро вітаємо делегації Національного університету біоресурсів та природокористування України, його структурних підрозділів та делегацію Білоцерківського національного аграрного університету.
Якщо Київ – серце України, то Київщина – це її душа. Велич і краса цього краю, омитого могутніми водами Дніпра, вражаюча.
Смарагд заквітчаних лугів, блакить озер і річок всі віки вабили погляди славних князів і полководців Володимира Великого, Ярослава Мудрого, Івана Мазепи.
Національний університет біоресурсів і природокористування є флагманом аграрної освіти України, визнаним провідним університетом Європи і світу. За останні чверть століття університет набув статусу національного самоврядного закладу дослідницького типу та став поліпрофільним навчально-науково-інноваційним комплексом.
Білоцерківський національний аграрний університет є одним з найстарших та шанованих навчальних закладів України, яке бере свій початок з тисяча шістсот тридцятого року і славиться своїми випускниками.
Щиро вітаємо кращих студентів аграрних технікумів і коледжів Кіровоградської області.
Кіровоградщина – край багатий родючими ґрунтами та славними працьовитими людьми.
Це земля, де виплавлялися славетні долі, нині відомі всьому світові Карпенко Карий і Василь Сухомлинський, Юрій Яновський і Володимир Вінниченко, Марко Кропивницький і Євген Маланюк та інші генії.
Кіровоградщина завжди радо зустрічає друзів, гостинно запрошує до співпраці. І в цьому переконається кожен, хто в щоденній круговерті справ та ідей знайде можливість відвідати цю благодатну землю.
До зали входять відмінники навчання аграрних навчальних закладів Луганської області.
Перший промінь сонця в Україні осяє саме Луганську землю. Луганщина – східний регіон нашої держави, прекрасна і самобутня рівнина, що йде від долини Сіверського Дінця до відрогів середньоруської височини.
Східна брама України, світанок України, так образно називають Луганську область.
Луганщина сьогодні – це край вугілля і металу, хімії і машинобудування, сільськогосподарського виробництва, що спеціалізується на тваринництві, птахівництві, вирощуванні зернових культур, у тому числі соняшнику. Недаремно в символіці більшості районів області соняшник зображений як геральдичний знак.
Вищу аграрну освіту у Луганській області достойно представляє один з кращих університетів України – Луганський національний аграрний університет.
Вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Львівської області.
Львівщина належить до давніх регіонів Галицької землі. Назва регіону походить від міста Львова. Місто було оплотом оборони галицьких володінь від татарських набігів, а також великим торгівельним центром.
Сьогодні Львів нагадує музей просто неба. У ньому знаходиться більш як дві тисячі історичних, архітектурних і культурних пам'яток.
Львів – це економічний, освітній та культурний центр заходу України. Галузями спеціалізації сільського господарства є вирощування зернових культур, картоплі, овочів, цукрових буряків, льону, розвинуте м'ясо-молочне скотарство, свинарство і птахівництво.
Делегацію області представляють Львівський національний аграрний університет з коледжами, а також Львівський національний університет ветеринарної медицини та біотехнологій імені Гжицького.
Зустрічаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Миколаївської області.
На півдні України, на древній степовій землі, в басейні нижньої течії Південного Бугу розкинулися землі Миколаївської області.
Миколаївська область визначається потужним промисловим потенціалом та розвиненим агропромисловим комплексом.
Виробнича структура сільського господарства рослинницько-тваринницька, сонячний Миколаївський край – колиска аграрних кадрів для села.
Неодмінна ознака людини, закоханої у хліборобську справу, працьовита вдача і чисті помисли. Саме така талановита молодь обирає Миколаївський державний аграрний університет.
Щиро вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання всіх аграрних закладів Одеської області.
Відвідавши Одеську область на півдні, ваш погляд вразить буйство незайманої природи в дунайських плавнях і величезні до горизонту поля, а на півночі перед вами повстануть савранські ліси.
Все це Одещина, найбільша багатонаціональна область України, де проживають представники ста тридцяти трьох етносів.
Головне природне багатство області – її земельні ресурси з високою природною родючістю, тому завжди були і залишаються популярними професії, пов'язані з агропромисловим комплексом.
Делегацію очолює Одеський державний аграрний університет, який є провідним навчально-методичним і науковим центром з підготовки висококваліфікованих кадрів для різних галузей сільськогосподарського виробництва Південно-Західного Причорномор'я.
До зали входять іменні стипендіати та відмінники навчання аграрних навчальних закладів Полтавської області.
Пливе собі у сиву давнину замрійна і тиха річка Лтава, з'явилось згодом місто у степу, і гордо нарекли його Полтава.
Полтавщина – край соковитої української мови, дзвінкої народної пісні і неповторна мальовничої природи.
Сьогодні Полтавська область є центром, де високо розвинені машинобудування, металообробка, нафтова та газова промисловості.
Основу аграрно-промислового комплексу області складає сільське господарство, яке характеризується розвиненим виробництвом зерна, молока, технічних культур, майбутнє аграрної Полтавщини в її молоді, яку сьогодні з гордістю представляють студенти Полтавської державної аграрної академії.
Вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Рівненської області.
Рівненщина – край лісів, озер і болот, земля рідкісних рослин і казково гарних краєвидів, земля древніх міст та великих шляхів, що сполучають захід зі сходом.
Серед розмаїття українських земель вона посідає гідне місце в сьогоденні нашої молодої самостійної держави. Тут першодрукар Іван Федоров створив свій буквар. Звідси прийшли в сьогодення Пересопницьке Євангеліє та Острозька Біблія.
Місто Рівне часто називають брамою України, оскільки тут зустрічаються усі основні шляхи та залізниці, які сполучають країни Західної та Східної Європи.
Основними напрямками розвитку сільського господарства є виробництво зерна, цукросировини, продукції тваринництва.
Зустрічаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Сумської області.
Сумська земля – край овіяний літописними легендами та ратньою славою, мальовничі краєвиди з лісами та озерами, безкраї лани, смарагдові луки з духмяними травами – все це Сумщина.
Сьогодні Сумська область входить у десятку найбільш екологічно благополучних регіонів України. Сумщина має досить розвинений виробничий потенціал.
Пріоритетом регіону в рослинництві є виробництво продовольчого зерна, цукрових буряків, озимого і ярого ріпаку, соняшника, льону, круп'яних культур, картоплі, вирощування великої рогатої худоби.
Сумський національний аграрний университет надає можливість одержати ґрунтовну підготовку та елітну освіту близько дев'ятнадцяти тисячам студентів.
Щиро вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних коледжів та технікумів Тернопільської та Чернівецької областей.
Тернопільщина – цікавий і своєрідний край, один з екологічно найчистіших регіонів України. Вона відома цілющими водами, курортними зонами, мальовничими горами, медоборами, пам'ятками історії і культури.
Кліматичні умови сприятливі для вирощування сільськогосподарських культур лісостепової зони. Область виділяється виробництвом бавовняних тканин, бурякозбиральних комбайнів, сільськогосподарських машин, цукру, взуття, масла, жирного сиру, м'яса, картоплі та інше.
Чернівецька область – унікальний край, у якому поєднана історична доля Південної Буковини і частини Бессарабії. Мальовничі гірські вершини Карпат і пагорби Підгір'я поступово переходять у широку рівнину, розташовану між річками Дністер і Прут.
Провідними галузями сільського господарства в Чернівецькій області є виробництво зернових культур, картоплі, цукрового буряка, у меншій мірі овочів і соняшнику, а також м'яса, молока, яєць і шерсті.
Натхненна праця аграріїв Тернопільської та Чернівецької областей – це вагомий внесок у економічний розвиток нашої країни.
До зали входять іменні стипендіати та відмінники навчання аграрних навчальних закладів Харківської області.
Харківська область – мальовничий і благодатний край, де живуть обдаровані і працьовиті люди, які люблять рідну землю, пам'ятають історію своїх предків і зберігають їхню спадщину.
Масове заселення краю українськими козаками, селянами й переселенцями почалось в сімнадцятому столітті. Від назви їхніх поселень Слобода весь край одержав назву Слобожанщина.
Сприятливі кліматичні умови, багаті природні ресурси, а також зручне географічне розташування на перехресті доріг Східної Європи дають області переваги для міжнародної торгівлі.
Серед інших регіонів Харківщина виділяється великими обсягами виробництва зерна, цукросиро-, цукросировини, соняшнику, овочів і картоплі, високим рівнем розвитку тваринництва м'ясо-молочного напрямку. Харківські аграрні вузи мають найвищий навчальний рівень, виховуючи майбутніх господарів нашої держави.
Осередком Слобожанської аграрної освіти є Харківський національний технічний университет сільського господарства імені Василенка, Харківська державна зооветеринарна академія, Харківський національний аграрний университет імені Докучаєва.
Вітаємо кращих студентів вищих аграрних навчальних закладів Херсонської області.
Очолює делегацію Херсонський державний аграрний університет.
Херсонщина – край фруктових садів, рибного достатку, чисельних заповідників дикої природи та близько трьохсот здравниць та санаторіїв, зосереджених на узбережжі Чорного й Азовського морів.
Херсонська область – індустріально-аграрний край з високорозвинутим сільським господарством і багатогалузевою промисловістю. Херсонщина – важливий регіон по вирощуванню якісного продовольчого зерна, озимої пшениці, кукурудзи, рису, соняшнику.
Майбутнє аграрної Херсонщини в її молоді, яку з гордістю представляють студенти херсонських аграрних вузів.
Зустрічаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Хмельницької області. В складі Подільського державного агротехнічного університету та його структурних підрозділів.
Хмельницька область розташована в західній частині правобережжя України.
Хмельниччина є невід'ємною складовою прекрасної подільської землі. Ліси і долини, дзеркальна гладь ставків, озер і річок, історико-архітектурні пам'ятки, надра й чорноземи – все це створює сприятливі умови для повноцінного розвитку агропромислового комплексу в регіоні.
У структурі промислового виробництва найбільшу питому вагу мають електроенергетика, харчова промисловість, машинобудування і металообробка, промисловість будівельних матеріалів.
Головним напрямом рослинництва в області є вирощування зернових та кормових культур, виробництво картоплі і садівництво.
Щиро вітаємо іменних стипендіатів та відмінників навчання аграрних навчальних закладів Черкаської області.
У самому центрі України по обидва береги Дніпра розтяглися землі Черкащини, історія яких сягає глибині віків. І якщо серцем нашої держави є древній Київ, то незламанною вірою України цілком можна вважати Черкащину, адже саме тут формувався незалежний дух нашого народу.
Завдяки Уманському національному дендрологічному парку Софіївка Черкаська область відома далеко за межами нашої держави.
Черкащина була і залишається регіоном активного аграрно-промислового виробництва, науковим забезпеченням якого ретельно займаються науково-дослідні інститути сільськогосподарського профілю.
Очолює делегацію Уманський національний університет садівництва, який є одним з найстаріших вищих аграрних навчальних закладів України. Історія цього навчального закладу багата подіями, традиціями, вагомими здобутками на науковій і освітянській ниві. В університеті створені наукові школи, які здобули не тільки вітчизняне, а й світове визнання.
До зали входять іменні стипендіати та відмінники навчання аграрних коледжів та технікумів Чернігівської області.
На межі кордонів України, Росії та Білорусі розкинулась благословенна Чернігівська земля. Стародавній Чернігівський край – це зелені ліси і запашні луки, край з тисячі двохсот річок і тисяч озер. Він славиться великою кількістю визначних пам'яток історії та архітектури.
Чернігівщина – це регіон з неабияким економічним потенціалом. Область має індустріально-аграрну структуру господарства. Пріоритетним є харчова, паливна, машинобудівна, целюлозно-паперова та легка промисловості.
Сільське господарство майже повністю забезпечує продовольчі потреби населення, має значні експортні можливості.
Сьогодні аграрну освіту регіону представляють найкращі студенти аграрних вузів Чернігівщини.
І нарешті вітаємо господарів дванадцятого зльоту, лідери А П К двадцять першого століття, вищі навчальні заклади Запорізької області в складі університетського центру Таврійського державного агротехнологічного університету та Оріхівського сільськогосподарського технікуму.
У Запорізькій області, мабуть, як ніде в Україні, помітні традиції, які сягають корінням в багату історію краю, символом якого стали запорізькі козаки.
Острів Хортиця був одним із центрів формування козацького війська, яке стало грізною силою у боротьбі українського народу за свою незалежність. Саме з Запоріжжя судилося стати колискою української демократії, тому що запорізькі козаки першими створили на території. Слава! Слава Україні!